Бо був п'яний. Ну і от таких історій ми за день чуємо там один за другою, один за другою. І е, вже третій день, коли він везе мене назад на вокзал Франківськ, е, він такий їде, каже: ти не подумай, я щиро був переконаний до цих трьох днів, що в нашій сім'ї немає проблем з алкоголем. Е, так от, е, я такої сім'ї не зустрічав. Поговоримо сьогодні про дослідження наших предків. І я дещо буду відволікатись на тему, а чи вживали наші предки? Тут Стасів підсвітив такий історичний аспект цієї проблематики, чи цієї, навпаки, правильного підходу. Да? Основний аспект – це те, що да, алкоголь був значно недоступніший нашим предкам, ніж нам. Ну, як і солодке, наприклад, як і цукри в цілому. Не було промислового виробництва буряка, не було промислового виробництва цукрових заводів, цукру взагалі, ну, відповідно, спирту і так далі. Ті напої, які були, це були природне збродження. Ну, говорили вже, да, що там не більше сім-вісім відсотків можливо тільки природне збродження, якщо не виробляти спирт промислово. Ну, відповідно, доступу до алкоголю не було. Але навіть з тим мінімальним доступом, який був, були проблеми. І були е, тверезницькі рухи, як на Галичині, так і в центральній Україні, на сході України. Але знаєте, кажуть, от ми зараз, сьогодні форум називається «Тверезість і війна». І ми е, перебуваємо, ну, я думаю, кожен з вас чув від бабусь, прабабусь фразу «аби не було війни». І е, я коли говорю про свої тверезницькі переконання, часто виникає оцей один з міфів е, про двісті грам е, фронтових, да, чи сто грам фронтових. Е, це ж абсолютний міф. Хто, хто не знав, то я вам трішки підсвічу цю, цю історію. Ну, по-перше, перший момент. Спиртові заводи в Совєтському Союзі були на території України. Територія України була захоплена німцями в сорок першому році. Відповідно, доступу до промислового виробництва спиртів цукрових заводів Союзу, в принципі, не було. Були невеликі кількості. Другий, це був справді експеримент. Експеримент, підкреслюю, на базі одного підрозділу, якому наливали перед атакою сто грам. Генерал цього підрозділу молив відмінити цей експеримент. Є документи архівні, де він звертається до керівництва вищого про е, те, що треба негайно відмінити цей експеримент, тому що смертність по відношенню до тверезих солдат перевищувала тридцять-сорок разів. В тридцять-сорок, на тридцять-сорок відсотків, прошу вибачення.
І, відповідно, війну Другу світову виграли тверезі люди. Це через те, що перед тим був сухий закон, і вже в саму війну вступало тверезе покоління. Вже алкоголізували совєти значно пізніше. Ну, пам'ятаєте, найбільший рекламний ролик алкоголю всіх часів і народів – це фільм радянський «Карнавальна ніч». Це рекламний ролик з продажу е, шампанського, да, якого ніхто не купляв, тому що воно нафіг нікому не було потрібне до виходу цього фільму. Отож, трошки про дослідження родоводу. Сьогодні регламент у нас досить такий маленький, я захоплю тільки такі базові речі, але е, якщо ви зробите хоча б частину з цих базових речей, е, повірте мені, ваші нащадки, ваші діти, онуки, а можливо правнуки вам будуть вдячні за те, що ви це зробили сьогодні. Знаєте, в генеалогії є е, такий жарт, сумний жарт, да? Що е, генеалогію завжди вивчати пізно. От завжди досліджувати родовід пізно, тому що пішов з життя хтось, хто знав більше. Але зворотня сторона цього жарту, що генеалогію завжди почати вивчати вчасно, як казав Паша, коли він цим зацікавився, була ще жива його бабуся, з якою на сьогодні він поспілкуватися,
Два тижні після цього померла. Два тижні після цього.
уявіть, да? Після, в нього вже нема можливості поспілкуватися. Колись я е, вів лекцію в Запоріжжі, е, приїхав, розказую, що, дивіться, людське життя кінечне, і майте можливість і нагоду поспілкуватися зі своїми старшими представниками роду, в кого такі є. Батьки, дідусі, бабусі, рідні сестри, бра... дідусів, бабусь, дядьки, тітки, старші представники роду, з ким можна поспілкуватися і взяти якусь інформацію про своїх предків. Я розказую в Запоріжжі про це, і закінчується лекція, і так як я приїжджий, кажу, що я зараз буду вечерювати, вечеряти, хто хоче поспілкуватися в кулуарах, поїхали в ресторан. І, типу, сім'я, чоловік і жінка, і зі мною ще один мій товариш, типу, ми четверо маємо їхати в ресторан. Ми приїжджаємо туди, двоє, а вони в своїй машині, чоловік і жінка, і вони, їх немає. Я кажу, ну, може, передумали приїхати. Він каже, це не ті люди, які ви передумали. Він дзвонить чоловіку і каже, а чого ви не доїхали? Він каже, поки йшла лекція, померла мама. Через тиждень світить от, Павло. Да? От, от так, да, це буває. Тому хтось каже, що немає можливості вже ні з ким поспілкуватись, бо він сам особисто є найстаршим представником роду. Запишіть те, що ви знаєте. Ну, на жаль, але ви теж кінечні. І, можливо, на сьогодні вашим дітям, онукам чи правнукам не цікаво дослідження родоводу. Часто тригером до дослідження родоводу являється саме смерть рідного. От розказувала бабуся історії, показувала щось, але ну не слухав, бабуся ж була. А от коли бабуся пішла з життя, стало цікаво. Наступне. Табличка.
Давай, далі. Ще більше. Отож, кожного з вас, <clears throat> прошу вибачення, в кожного з вас було двоє батьків. Навіть коли мені іноді пробують перечити, да, от, по цій інформації, кажуть, там, в мене батько мудак, в мене його немає. Кажу, навіть якщо він мудак, він все одно був, і без його е, участі, да, і його вкладу тебе би не було. Ну, якось так склалось біологічно, історично і так далі. В кожного з вас є двоє батьків, четверо дідусів бабусь, восьмеро прадідусів прабабусь, шістнадцять, тридцять два, шістдесят чотири, сто двадцять вісім, двісті п'ятдесят шість, п'ятсот дванадцять, тисяча двадцять чотири предка в десятому поколінні. І коли я іноді, я, бачите, там зробив роки, бо коли я раніше доходив до тисячі двадцять чотири, часто люди уявляли, що це час Ісуса Христа десь так, приблизно дві тисячі років тому. То це не дві тисячі років тому, це всього приблизно триста років тому. В районі тисяча шістсот вісімдесятого року. Тут така картинка, бачите, от, от рівно такі два, чотири, шість, така математична прогресія. Є такий момент, як редукція предків. Часто мені підсвічують, що якщо продовжити цю математичну прогресію, то там на, на рівні п'ятнадцятого-шістнадцятого покоління виявиться, що стільки людей на планеті Земля не жило ніколи. Тут секрету немає, всі генеалоги про нього знають. Це редукція предків. Ось це місце, ось тут у нас що там, два, чотири, вісім, шістнадцять, тридцять два. Ну, зазвичай це десь тут буде на рівні шістдесяти чотирьох чи ста двадцяти восьми. Буде людина, яка вам є предком декілька разів. Редукція предків називається. Тобто в цієї людини були там рідні, брат, рідні діти, брати, сестри, в них були свої нащадки, свої нащадки, свої нащадки. І на рівні сьомого-десятого покоління, коли ці нащадки навіть не знають, що вони родичі між собою, вони починають одружуватись повторно. І часто, коли я підсвічую цей момент, ну, там, люди такі шоковані, кажуть, це ж інцест, в мене в сім'ї інцесту не було. Ну, дивіться, по-перше, це не інцест. По-друге, у кожного з вас є редукція предків. Абсолютно у кожного. Знаєте ви про це, не знаєте, хочете вірити, не хочете вірити, але є такий ефект, як редукція. Тобто, на якомусь рівні ваші предки, там, умовно, знаєте, давайте так, з точки зору релігії. Генеалогія часто пов'язана з релігією, тому що ми працюємо з церковними документами. Рідним одружуватись не можна, по-моєму, ні в якій конфесії. От, в принципі, заборона не можна. Двоюрідним можна з дозволу патріарха. В селян дозволу до, доступу до патріарха не було, відповідно, вони ніколи не одружувались, двоюрідні між собою.
Троюрідним можна було одружуватись з дозволу місцевого священника. Ну, вже дозвіл священника можна отримати. І я за свою практику генеалогічну, тринадцятирічну професійну, зустрічав три випадки, два з яких, ні, брешу, три випадка одруження е, троюрідних братів сестер. Ще два випадка я зустрічав одруження двоюрідних братів і сестер, правда, в євреїв. В євреїв трішки м'якше було з цим. Е, ну, знаєте, що, в принципі, вони за це поплатились генетичним здоров'ям і зараз намагаються, навпаки, чим подалі вибрати чоловіка, дружину для того, щоб менше було хвороб генетичних. Пішли далі. Хтось питає, навіщо знати? Таке філософське питання, знаєте, я говорю так, це як мінімум цікаво. Цікаво знати, хто ж були твої предки. Ще можна подякувати людям, завдяки яким в тебе є можливість сьогодні жити твоє життя. Тобто оті всі люди, двоє, четверо, шістнадцять, тридцять два, всі предки, якби вони в свій час ви вирішили бути child-free, то вас би сьогодні не було. Якби вони в свій час не справились, не вижили до дітонароджувального віку, не народили своїх дітей і не забезпечували їм виживання до їхнього дітонародження, то вас би теж не було. Всі з ваших предків з цим справились. Ви нащадки переможців. Всі, абсолютно, кожен. Тобто, хто не справився, в того нащадків немає. Тут є інший аспект, що, ну, постарайтеся не закінчувати цю традицію, таку гарну, яка тисячами років іде, і генеруйте своїх нащадків.
А це пропагується. Що child free пропагується.
Е, я пропагую про багатодітність, українців має бути багато і гарних українців. Ну, до речі, я не просто на словах, і в мене троє дітей, щоб ви розуміли. Поїхали далі. Як тільки ви починаєте досліджувати родовід більш-менш серйозно, вам потрібно програмне забезпечення. Я раджу використовувати MyHeritage або їхню ж програму Family Tree Builder. Програм є багато. Я зараз не буду зупинятися на тих, які там вибрати. Ми користуємося цим продуктом. MyHeritage платний, там з двохсот п'ятдесяти осіб, якщо на родовому дереві, треба підписку купляти річну. Ну, по-перше, вам треба буде декілька років, щоб дійти до двохсот п'ятдесяти осіб, повірте мені. Е, так що можете користуватись сміливо. А коли дійдете, купите підписку, ви до того часу розбагатієте. Є такий, є такий ефект, всі, хто починають досліджувати родовід, рано чи пізно багатіють.
З чим пов'язано Є закономірність.
Свідомість, підтримка предків, розвиток. Різні люди до різних аспектів то відносять, але ефект цікавий.
Незапланована спадщина.
Я думаю, чого Мицьков розбагатів, а він генеалогією зацікавився.
Точно. Бачиш? От так воно і працює. Е, далі. Е, але якщо ви виберете програму не Family Tree Builder і не MyHeritage, то звертайте увагу, чи в тій програмі є можливість експорту, імпорту даних генеалогічних в форматі GEDCOM, отам нижче. Якщо немає GEDCOM, імпорт, експорт даних, біжіть від цієї програми, це погана програма. Поїхали далі. Перші кроки. Відкрили програму, або хто ще не обвівся програмою, взяли великий листок бумаги, беріть відразу великий, ватмана не хватить. Ну, кажуть, спочатку А чотири, потім А три, А два, А перший, А нуль.
Та там добрий, добрий клей.
Ніколи не хватає А нуль.
Добрий клей воно склеїть.
Да, да. Я це роблю відразу в програму. Систематизувати відому вам інформацію. Внести, що ви вже знаєте. Почніть з себе. Я спостерігаю оцей ефект дуже часто. Мої клієнти заповнюють інформацію про своїх дідусів, бабусь, про себе минають, в кращому випадку вони вкажуть себе, що там є такий. Геть дат народження немає. Батьків теж минають, бо наче що там заносити про батьків? Ми ж все знаємо, ось вони, ось з ними можна поспілкуватися. От, а от про дідусів, бабусь треба вже зафіксувати інформацію. Не минайте себе і своїх дідусів, бабусь. Уявіть, що це родове дерево потрапить до рук вашому правнуку через, со... через сотню років. От правда, бачите, потрапить. Через сотню років це родове дерево отримає ваш правнук. Як би московіти не старались, але у всіх вас будуть правнуки. І е, всіх будуть нащадки. Потрапляє родове дерево, і він не знає про того, хто ініціював створення родового дерева, нічого, тому що він сам про себе нічого не заповнив. Ну, це як мінімум несправедливо. Тому якісь основні аспекти, знаєте, колись совєти використовували таку штуку, як автобіографія. Е, можна написати автобіографію про себе, можна вказати ключові дати, народження, одруження, дату смерті поки не заповнюйте, трошки пізніше заповните. Ну, да, генеалоги до, до смерті відносяться філософськи. Третина моєї роботи – це про смерть. Далі розпитайте те, що знають ваші батьки. І саме в такій послідовності. Спочатку ви заносите, що знаєте про себе, що знаєте про своїх батьків, дідусів, бабусь, а тільки тоді йдете до батьків і розпитуєте, вони доповнюють ту інформацію, яку ви вже знаєте. Коли у вас є ось ця склет, на нього, ну, базова інформація, яку ви вже знали, на нього нанизувати нову інформацію набагато легше, ніж розпитувати з нуля. Далі розпитати старших представників роду. Що таке старші представники роду? Знаєте, кажуть там, батьки покійні. Я запитую, дядьки, тітки є живі? Є, можна з ними поспілкуватися.
Уявимо, що дядьки-тітки покійні, рідні брати, сестри, дідусів, бабусь є? Немає. Але в рідних сестер, дідусів, бабусь є свої діти. Двоюрідні брати-сестри вашим батькам. З ними можна спілкуватися, якщо вони найстарші в роду. Навіть якщо вони не найстарші в роду, з ними все одно треба і можна спілкуватися. Взагалі, як на мене, треба поспілкуватися з усіма родичами, до яких ви зможете дотягнутися. На жаль, так сталося, що багато з ваших родичів будуть московітами і зараз жити десь на Московії, довго ми перетинались. Можете з ними поки не спілкуватись, вам генеалог дозволить. Коли виплатять репарації, тоді поспілкуєтесь. Подивитись сімейні архіви. Знаєте, в кожного з вас є полка, папка, шухляда з документами. Там зазвичай лежать паспорти, свідоцтво про народження. Ми їх всі переклали, певно, в тривожні чемоданчики. Але там ще лишились інші документи, які бажано перебрати і подивитися, що там є цікавого. А там завжди багато цікавого. Крім того, що воно у вас є така полка, вона є у ваших батьків, дідусів, бабусь, дядьків, тіток, інших родин, інших представників вашої родини, інших родичів. От бажано дотягнутися до цих документів якомога більшої кількості родичів. Не всі родичі хочуть давати вам доступ до своїх документів. Чому? Є дві е, таких е, найбільших перестороги, е, пер, з якими я зустрічався. Перша пересторога – це страх, що ви хочете забрати документ собі. Треба сказати, дивіться, я нічого документи не забираю, хочу просто подивитися там інформацію. Давайте ми разом подивимося, ви для себе відновите інформацію, я зафіксую собі в родове дерево. Знімаємо цей страх. Другий страх, що ви претендуєте на якесь майно цієї людини. Ну, Паша сміється, насправді це серйозний страх, серйозна пересторога, з якою я зустрічався не один раз. Коли ти приїжджаєш там до двоюрідної бабусі, умовно, щось з нею там спілкуєшся, вона в неї свої внуки, тут приїхав якийсь родич, якого вона бачить вперше, зазвичай. І чомусь цікавиться її документами. Да? Ну, треба їй розказати, що, дивіться, я досліджую родовід, що от в нас є спільні предки, що мені просто цікаво, хто були вони, ваше майно, там, ваш один гектар землі і хата, яка похилилась, мене абсолютно не цікаво. Е, ну так. Подивитися сімейні фотоальбоми. Знову ж таки, знаєте, коли хтось до мене приходив в офіс, в мене там така схема родова з фотографіями моїх предків. І вони кажуть, о, скільки у вас фотографій збереглось вдома. Кажу, знаєте, я за кожною цією фотографією виїздив по всій території України, щоб їх знайти. Е, тому що щось буде у вас вдома. Там. Ну, я надіюсь, фотографія ваших батьків у вас є вдома. Е, якщо немає і є ще з ким сфотографуватись, сфотографуйтесь, зробіть фотосесію сімейну.
Але інші фото треба збирати. Треба збирати глибше в своїх родичів, розпитувати, хто там. Іноді, знаєте, знаходите старе фото, але вже в кого воно зберігається, вони не знають, хто там зображений. І ви не знаєте, відповідно. Треба зробити фотокопію цієї, ну, сфотографувати на свій телефон банально цю фотографію і показати іншим старшим представникам цього роду або старожилам з цього села. І вони вам впізнають.
Вибач, а в мене таке було, я піднімав фото- фотографію, а там написано олівчиком, хто там Іван е, так, такий.
Це ж ідеально, це треба подякувати людині. Подякувати людині, яка зробила цей підпис, тому що це насправді дуже круто.
Таке буває не, не, не рідко.
Да. Не, ну, це буває, але це буває не часто.
У мене було.
Анкета для спілкування з родичами. Можна сфоткати там, чи заскрінити, хто. Е, а вам не видно. Бо треба приходити на офлайн заход. Е, і е, можна розпитати людину. Цю анкету можна заповнювати не тільки про людину, яку ви спілкуєтесь, а ще про її батьків, про дідусів, бабусь і так далі. Бо багатьох напрягає питання, отам опять, коли і де помер. Я коли з людиною спілкуюсь, кажу, слухай, я тут не помер, не знаю, що заповнювати ще. Да? Чи графу лишити пустою? Поїхали далі. Як ви це зробили, можна й рухатись в архів. Перед першим походом в архів треба знати, а де проживали ваші предки, місця, географія. Оце те питання одне з ключових, яке треба задавати от всім тим родичам, з яким я радий вам спілкуватися. Дивіться, якщо ви поспілкуєтесь хоча б з тими, ну, з ближнім колом, да, там, з батьками, дядьками, тітками, дідусями, бабусями і рідними їхніми братами, сестрами, це вже буде супер. Просто ви зробите там на дев'яносто дев'ять відсотків більше, ніж зробила переважна більшість людей. Тому що коли я питаю, чи цікаво вам, хто були ваші предки, дев'яносто п'ять відсотків людей кажуть, да, цікаво. Як доходить до діла, а цьому треба приділити там, умовно там, годину, дві, три, п'ять, рік, то навіть годину виділити на це часу вже не всі готові. Тому, якщо ви зробите хоча б це базове, це вже супер. Запитуйте, де проживали предки, якої віри і якого соціального стану. Ну і періодику. Питайте, коли вони жили, в якому році народились, коли одружились, коли померли. Часто, коли задаєте питання, що ти знаєш про свого там діда там, чи прадіда, відповідь буде нічого. Ну, як мінімум, ти знаєш, як його звав? Знаю, там, так. А коли він народився? Не знаю. Ну окей. Е, коли він помер, знаєш? Не знаю. До твого народження чи після? Ні, каже, після, я його пам'ятаю. Окей, до твого весілля чи після? Ні, каже, на моєму весіллі ще дід танцював. Окей, значить, ми вже розуміємо, після якого року дід прожив. До народження першої дитини чи після? Ні, каже, першу дитину він ще глядів, а от до другої не дожив три тижні.
І від питання «я не знаю, коли помер мій дід», ми вичислили рік, а іноді точну дату смерті діда. Оцими уточнюючими питаннями.
Таке слідство, слідство таке.
Да, генеалог – це завжди це історичний детектив. Ми завжди робимо таке слідство по архівних документах, по родичах, по старожилах, збираємо цю крупиці інформації і відновлюємо картину, яка була. Відповідно, от коли ви фіксуєте ці дані, звертайте увагу на отакі речі. Якого соціального стану, бо як тільки ви перейдете тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік по центральній території України, по Сходу і по Галичині тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік, ви попадете в сословне государство, там, де соціальні стани були. Для нас це зараз важко зрозуміти, ну, але